Ми розпочинаємо нашу роботу. Дякую всім, хто прибув на наш симпозіум. Зареєстровано 500 осіб. Це свого роду рекорд. Це свого роду рекорд. І ми були приємно, приємно здивовані таким бажанням людей бути на нашому симпозіумі. Дуже багато молоді, і це, звичайно, відрадно, тому що вчора, коли були два майстер-класи, і зали були заповнені, і така жвава дискусія і маса запитань, які показали рівень. Знаєте, ми піднялись на певний рівень, що було майстер-клас генетика, потім коагулопатії. Це був рівень. Ми піднялись на цей рівень, зайняли цю нішу, і ми зайшов Володимир Ісакович, добрий ранок, і я не хочу сказати, що ми все розуміємо так, як вони, як наші от колеги з терапевтичного флангу розуміють. Але вчора я відчув, що ми на певній орбіті, ми розуміємо їх, вони розуміють нас, і це дуже. І особливо молодь. Ви згадаєте, які запитання були, які чудові були запитання, як жваво йшла дискусія цілий день, цілий день. Дякую всім вам за це. А особливо подяка людям, які проявили ініціативу і робили ці майстер-класи. Наталя Владикіна, Галина Стрілко. І це дійсно люди, які заслуговують на нашу похвалу. І так, ми розпочинаємо нашу роботу сьогодні. На жаль, В'ячеслав Володимирович не зміг доєднатись, державні справи, але він з нами і передає вам всім вітання і бажає плідної роботи.
Вітаємо всіх! 20 років УАРМ, Української асоціації репродуктивної медицини. І сьогодні у нас тут такий класний спікер. Дякую вам, що ви доєдналися. Володимир Котлік. Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що ви готувалися і у вас в програмі є доповідь, зачитаю її. Тонка межа ДРТ, коли ціна занадто висока. Безпека пацієнта в ДРТ. Розкажіть, будь ласка, за це.
Дійсно, це вкрай важливий момент, який, на жаль, в наших конференціях, в спілкуванні з пацієнтами, він десь на задворках. Ми забуваємо, що основний принцип медицини primum non nocere, він нікуди не дівся. Головне не нашкодити.
Тим не менше, в гонитві за ефективністю, за новими технологіями, в яких ми досягли неймовірних успіхів.
Ми бачили сьогодні це?
Ми прочитали геном, ми робимо преімплантаційну діагностику, ми редагуємо геном в перспективі. Ми бачимо, що ми на шляху формування штучних гамет і так далі, і так далі. А тема безпеки поступово вона десь в тіні, і ми її не бачимо. Хоча безпека все ж таки і в медицині, в допоміжних репродуктивних технологіях, я впевнений, вона має лишатися пріоритетною. Вона має бути на тому самому рівні, як і ефективність. Ми про це забуваємо, вона трішки знаходиться в тіні, і цьому я хотів присвятити свою доповідь. Вона там трішки філософська, але є і практичні моменти, сучасні дослідження, які ми можемо імплантувати в практичну діяльність. Ну, до прикладу, наші протоколи, з якими ми працюємо кожен, кожен день. Є доведені дані, які підтверджують певну небезпеку досить ефективних протоколів, паралельно з якими можна використовувати більш м'які протоколи, препарати, припустимо, для того ж підготовки ендометрію в циклах переносу розморожених ембріонів. Оральна форма чи трансдермальна форма. Зрозуміло, що трансдермальна форма при однаковій ефективності має значно, трансдермальна форма має значно менше побічних ефектів. Але чомусь ми йдемо іноді на поводу у пацієнтів, яким зручно ковтнути пігулку, а не намастити собі на руку більш безпечний препарат, який не проходить через печінку і має набагато менші індекси ризиків, в тому числі і коагулопатії.
Безпечніше.
Другий момент – підтримка лютеїнової фази цикла, яка є запорукою успіху в успішній імплантації. Зрозуміло, що використання таблетованих синтетичних аналогів прогестинів пов'язане з можливою шкодою навіть для здоров'я дитини. Так, це поки що контроверсійне питання. Розробка і дослідження цих протоколів і досі йде. Але якщо ми маємо на сьогодні абсолютно доведений безпечний препарат номер один в світі, це мікронізований прогестерон, який ефективно і безпечно дає можливість сформувати вікно імплантації, підготувати ембріон до ембріотрансферу. Питання, чому й досі ми використовуємо потенційно небезпечні препарати для того, щоб отримати один і той самий результат, забуваючи, що головне не тільки результат, а й безпека, і не тільки для матері, але й для дитини.
Розумію. А що ви скажете на рахунок стимуляції, доз препаратів, які застосовують? Тому що ми бачили різні там дозування 150, 250, 300 і більше. Як ви до цього відноситесь і як ви рекомендуєте?
Є два підходи – шкода для матері і шкода для дитини. Останні дослідження щодо вад розвитку в дітей, потенційно негативного епігенетичного впливу на ооцити, зіготи і ембріони не підтвердила негативного впливу типу стимуляції.
Чого не можна сказати про жінку? Ми подолали синдром гіперстимуляції. Сучасні протоколи фактично унеможливлюють його реалізацію наразі. Але якщо ми говоримо про категорію жінок з спадковими ризиками, наприклад, онкологічної патології, то наші гіперстимульовані цикли з естрогеновими штормами, вони можуть розбудити оті приховані початкові форми естроген-чутливого раку, який може вже при вагітності дати маніфестацію важкі форми естроген-чутливих форм раку, наприклад, молочних залоз, що може негативно вплинути, безумовно, і на стан здоров'я жінки, і на дитини, особливо коли вагітність приходиться переривати раніше. Тому два моменти щодо протоколів. Безумовно, м'яка стимуляція, мінімальна стимуляція, особливо у молодих жінок, де ймовірність отримання еуплоїдного ембріона висока. Ну, навіщо отримувати величезну кількість? Якщо ж ми говоримо про пацієнтів пізнього репродуктивного віку, тут все складно, тут все непросто, і ми це розуміємо. Чому? Тому що з одного боку недостатньо одного циклу для отримання достатнього біологічного матеріалу, для отримання здорового ембріона в перспективі. Потрібно декілька циклів і потрібно більше ооцитів. Бо відсів на кожному етапі ембріологічному, а потім генетичному, він досить високий, у жінок 40+. А кількість і частка цих жінок росте. Зростає неймовірно, і всі ми знаємо, що частка жінок пізнього репродуктивного віку в спектрі нашого пацієнтопотоку, вона зростає. Також пацієнти планують так зване відтерміноване материнство, і це дуже добре.
Так. Популярно зараз досить.
Чому? Да, чому? Тому що жінка після 40 може народити дитину за здоров'ям, як вона б її народила в 25, наприклад. Да, і це дуже добре, і відкладають і із-за війни, і соціально-економічні моменти, неготовність до шлюбу. І тенденція під час війни зросла значно, і ми це бачимо. З одного боку це плюс, з іншого боку це певний мінус, тому що збережені ооцити – це тільки потенційні діти, нереальні. А зараз ми на межі демографічної прірви, навіть не катастрофи і не кризи, а прірви. Тому я думаю, що треба налаштовувати наших пацієнтів, не зволікати і не дуже далеко відкладати репродуктивну функцію. От дуже цікавий аспект інтересний. Якщо ми заморозили ооцит і отримали ембріон У жінки 25 років. Чи можна сказати, що дитина народиться такою самою здоровою, як у цій жінки в 25 років? Наприклад, через 10-15 років.
Інші фактори впливають ще на це.
Генетично це буде одна і та сама дитина. А от епігенетично організм жінки в 45 років і в 47 років, в 52 роки, він суттєво відрізняється. І я не тільки говорю про те, що жінка в цей вік приходить з купою екстрагенітальної патології, навіть якщо вона чудово виглядає, стан здоров'я за роки не покращується, це зрозуміло. І останні дослідження підтверджують той факт, що пізній репродуктивний вік, виявляється, впливає не тільки на генетику, не тільки на рівень еуплоїдності ембріонів. Він впливає епігенетично на стан здоров'я дитини під час виношування вагітності літньою жінкою. Оці дослідження дуже цікаві, вони нові, і їх треба враховувати, коли ми консультуємо пацієнтку, яка відкладає материнство.
Зрозуміло. Гестаційний цукровий діабет зараз значно зріс, а у старшому віці він зростає.
В тому числі,
Так, одне із напрямків, так, розвитку хвороб.
так, ну, вагітність асоційована екстрагенітальна патологія, вона зростає з віком, ви абсолютно праві, погоджуюсь.
Тому потрібно закликати наших пацієнтів не відкладати. У нас є відкладене материнство, але все-таки потрібно, є у всьому межа.
Так, не зволікати.
Тому ми допомагаємо, але не відкладаємо. Дякуємо вам за те, що поділилися і так нам все розказали.
Дякую вам.
Дякую вам, до зустрічі!
До зустрічі. До побачення.
Шановні колеги, завершив свою роботу 20-й ювілейний симпозіум Української асоціації репродуктивної медицини «Львів 2025». Так, це був ювілейний симпозіум, адже Українській асоціації репродуктивної медицини 20 років. І хочу підкреслити, що відбулось міцне становлення репродуктивної медицини в Україні, звичайно, завдячуючи нашому єднанню в Українську асоціацію репродуктивної медицини. І симпозіум підкреслив бажання бути однією єдиною професійною спільною сім'єю, репродуктивною сім'єю. Рівно 20 років тому назад, у 2005 році, Українська асоціація репродуктивної медицини була заснована у Львові на з'їзді акушерів-гінекологів України представниками клінік репродуктивної медицини. Тоді їх було не так багато. Сьогодні в Україні їх майже 100, але реально допоміжними репродуктивними технологіями займаються 52 клініки, які, власне, є членами Української асоціації репродуктивної медицини, а інші – це агенції рекламні, туристичні і інші. Тобто всі ті філії, зокрема, які допомагають основним клінікам працювати.
Симпозіум, який проходив впродовж цих 3 днів, підкреслив зрілість української репродуктивної медицини, як в практичному, теоретичному, так і науковому аспектах. В четвер, 22 травня, були два майстер-класи, які зібрали понад 200 учасників. Зокрема, це генетика репродукції. Дякуємо Наталії Владикіну за організацію цього майстер-класу, Дмитру Микитенку за допомогу. І майстер-клас, що стосувався коагуляції, коагулятивних станів і проблем, пов'язаних з порушенням при екстрагенітальній патології. І ось тут хочеться подякувати Галині Стрілко за організацію цього майстер-класу і всім спікерам, які впродовж дня 22 травня в четвер проводили ці майстер-класи. Була практична частина роботи з ембріонами клініки Роксолани Семчишин. Дякуємо їй за це. 23 і 24 була основна програма, на якій ми розглянули основні питання становлення репродуктивної медицини в Україні і заглянули в майбутнє. Поговорили про можливість зміни статистичної звітності і наближення її до євростандартів. Фокус на ембріон, а основний фокус був на ендометрій. Тому що саме на етапі імплантації ми втрачаємо біля 40-50% еуплоїдних, тобто добрих ембріонів, якісних, з мінімальним мозаїцизмом. Ми намагалися заглянути в майбутнє, як виправляти цю ситуацію. Надзвичайно цікава була секція, пов'язана з вигоранням, психологічним вигоранням з співробітників наших клінік. Дуже цікава сесія. Ну і в кінці першого робочого дня, 23 травня, була ще одна цікава секція, пов'язана з безпечністю нашої роботи по відношенню до пацієнтів при назначенні тих чи інших медикаментів, зокрема при екстрагенітальній патології. А ввечері була дружня вечеря, на якій ми показали фільм, присвячений 20-річчю нашої асоціації, і не тільки. Ми згадали і першу дівчинку, яка народилась в 91-му році, Катюшу, перша в Україні після штучного запліднення. Це було в Харкові. Згадали наших патріархів, академіка Гріщина, професора Дахно, Піняєва Володю, всіх, хто був причетний до цієї важливої події. А потім Були виступи, були вітання, всі пригадували своє життя впродовж цих останніх 20 років нашої Української асоціації репродуктивної медицини. В суботу був не менш цікавий день. Ми почали з розгляду важливого питання, що стосувалося ендометріозу. Хірургія, допоміжні технології, як їх поєднати, що повинно бути первинне, вторинне. І зійшлися на основній думці, що потрібно максимально берегти овуляторний резерв, дозволити лікарям забрати яйцеклітини, зробити ембріони, можливо, потім прооперувати і потім ембріотрансфер після ліквідації або притишення ендометріозу. Цікава секція була присвячена допоміжним технологіям, контраверсіям, настанню вагітності, збереження вагітності, застосування антидепресантів як до програм, так і після настання вагітності. Штучний інтелект, задіювання штучного інтелекту в нашій роботі. Після обіду була цікава секція, яка була присвячена допоміжним репродуктивних технологіях, програмах Національної служби здоров'я України. Уже більше року, як працюють ці програми, і ми наяву, вживу розібрали ті чи інші питання, які пов'язані з роботою цих програм, які дозволяють безкоштовно нашим пацієнтам проходити програми допоміжних репродуктивних технологій, отримувати вагітність. І розглянули соціальні аспекти, питання реклами та інші пов'язані з цією програмою. Ми називаємо її НСЗУ-ДРТ. І завершився наш третій день симпозіуму. Це, власне, представленням тих чи інших напрацювань нашими клініками. Хочу підкреслити, виступала в цілому, в основному молодь наша, молодь. І я був позитивно вражений, як і інші колеги, глибиною досліджень, які проводилися в клініках, і результатами цих досліджень, як вдало представляла наша молодь. Я пишаюсь нашою молоддю. Я впевнений, що у нас є майбутнє в наших науковцях, наших практиках, є майбутнє в нашої репродуктивної медицини і в цілому у нашої країни. Я впевнений, що перемога нашої країни не за горами, і нас чекає ренесанс відновлення як України, так і розквіт нашої репродуктивної медицини. Дякую всім організаторам, команді Ірині Бурунку Логістик і всім, хто допомагав, секретарю нашої асоціації Наталії Анатоліївні Сіліній, її помічниці Лені Бовт, А окрема подяка Юко студії і за ідею, за можливість зробити фільм впродовж нашого симпозіуму, запитання-відповіді, з якими ви невдовзі зможете познайомитись. Ще раз всім подяка і до нових зустрічей!